Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу». Сьогодні в нас дев'ятий, останній розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Хто не слухав попередні 8 розділів, тут по підсказці можна буде їх послухати. Ну що ж, відразу ж підписуйтесь на канал, тому що 92% дивляться без підписки на цей канал. Це треба виправляти. Якщо ви підписались, молодці, ми починаємо. Дев'ятий, останній розділ «Гуси-лебеді летять». Поїхали. Справи мої пішли вгору. У цьому ж навчальному році мене відзначили й перевели в третю групу. З такої нагоди вчителька сказала дуже сердечні слова, нахвилювавши ними себе й мене. Вдома батько здивувався успіхами свого отряхи, заховав у підрізані вуса посмішку і сказав: «Коли так, то хай буде не гірше. Наука наукою, а чоботи бережи». Мати ж знову зажурилась. Що тільки буде з цієї дитини? А я взявся писати п'єсу. Напевно, прочитавши ці слова, не один читач поведе правим чи лівим плечем і засумнівається, чому саме п'єсу, а не вірші. На все, як сказав один філософ, є свої причини. Були вони й на п'єсу. Цієї зими в нашому селі вперше заговорили про театри. Що воно таке, ніхто не міг толком пояснити, а чутки й поголоски йшли різні. Одні казали, що театри – це якесь інтересне з переодяганнями лицедійство, другі – ет більшовицька вигадка, треті – ілюзіон, де пускають в очі і ману, і туман, четверті – витівка самого нечистого, бо на сцені в темряві, буває, з'являються русалки, а інколи з бочки й чорти вискакують. Хтось навіть чув, що одна п'єса так і називалась «Сатана в бочці». Дядько ж Микола пояснив, що театр – стояща штука, бо там показують гарних жіночок у коротеньких спідницях. А через те, що в нас тоді носили спідниці до п'ят, дядькові Миколі одразу ж перепало за безсовісність от тітки Ликерії. На це дядько відповів по-французьки: «Прошу, мадам Ликерія, пардону». І мадам Ликерія, кинувши рогачі, затрусилась від сміху. Кілька днів у селі тільки й розмов було, що про театр, а особливо загуло, коли комсомольці почали для вистави позичати в селян стільці, лампи, миски, чарки і навіть спідниці, з яких хитромудре мали виходити старовіцькі широченні штани. Цю позичку комсомольці називали реквізитом, а хтось із багачів пустив поголос, що це реквізиція. І деякі налякані жінки метнулись відбирати свої спідниці, не знаючи, що вони мали слугувати великому мистецтву.
Для мене тоді слово «театр» бриніло і привабливо, і страшнувато. А що, коли справді з темряви вискочить чорт? Але тоді цього не трапилось. Це сталося значно пізніше. Отож село по-всякому, але з нетерпінням чекало вистави. І ось одного дня на стінах сільради, комнезаму, споживчого товариства і школи закрасувалися такі оголошення. Увага, увага! Сьогодні о 7 годині вечора вперше в нашому селі буде показано лицедійство, тобто театр. Ціна квитка: пшениці 4 фунти, яєць курячих теж 4, гусячих троє, жита 5 фунтів, гречки, проса, гороху 6 фунтів. Всі, всі у театр! Прочитавши таке, я спочатку зрадів, а потім скис. За що ж його купити квитка? Надіючись тільки на «а може…» Я підійшов до матері, але вона так поглянула на мене, наче я щонайменше з бовдура виліз, а далі почала глузувати. Дивіться, наш парубок театру захотів. Ще чого доброго, і артистом захоче стати. Ні, мамо, в артисти я, мабуть, цього року не піду, заспокоїв матір. Але подивитися, що воно за люди, дуже хочу. То, може, дасте мені пашні? А потім що будемо робити? Покладемо зуби на полицю, щоб сушились до нового врожаю, і отак згодувати театри. Он муки в нас лишилось тільки на 2-3 заміси. Що ти на це скажеш? Далі в мене вже нічого не хотілося сказати. Виждавши, коли мати пішла на село, я вскочив у клуню і почав нишпорити на вишках, надіючись десь знайти потаємне куряче кубельце. Та мої розшуки нічого не дали. На курячих гніздах лежали одні бовтуни. І все ж таки ввечері я поплентався до школи, де мав бути театр. Тепер вхід до неї було загороджено столом. На ньому стояла вага, щоб важити зерно за квитки, і дві величезні макітри для яєць. Щасливці за натуру одержували в касира червоні з печатками папірці і гордо йшли в школу, а нещасливці, наче бджоли вічко, обсіли шкільні східці. Одні з тих, такі, як я, надіялись, що, може, пофортунить проскочити під столом касира, а другі хоч заглянути у вікна, коли почнеться дивоглядія. Ось на дверях з'явилася постать секретаря комсомольського осередку Миколи Гуменюка. Через голову касира він гукнув нещасливцям. «Гей, малеча, хто швиденько принесе куль соломи, пропустимо в театр!»
Я принесу! Я ось у дечки живу, випередив усіх веснянкуватий Омелько. Неси, наказав Гоменюк. А може, й сіна треба в театр? Обізвався я. Ні, поки що обійдемося без сіна, підрізав секретар, мов останню надію чесно ввійти в театр. Я тільки тяжко зітхнув, коли б знаття, що театр ніяк не може обійтись без соломи, то ще з полудня вклякав би тут з кулем. Незабаром Омелько з околотом за плечима розпихав школярів, що юрмилися на східцях, і, висяваючи, як іскрами всіма веснянками, радісно гримав. Та не товчіться, наче в мішку. Дайте дорогу в театри. Він зник у дверях, а я все зазирав і зазирав під стіл, чекаючи, коли ж касира так відсунуться, щоб можна було проскочити поміж ними і ніжкою стола. І от настала ця довгождана хвилина. Касир узяв обома руками макітру з яйцями, обережно почав пересовувати її на другий кінець столу. А я, затаївши подих, югнув під стіл і наче ящерка проповз на чотирьох у коридор. Навздогін мені якесь одоробало гукнуло: «Тримайте його!» Я з того переляку скочив на ноги, швиденько шатнувся до других дверей і з розгону наскочив на височенного в червонім кожушку парубка. Йому одразу стало весело, а мені гірко. Хіба ж я знав, що й на других дверях пантрують зайців? Ти звідки такий вискіпався? Підхопивши мене під боки, запитав парубок. Он звідти, невиразно промовив я. Пустіть мене, дядьку, в театр. Ха, чого захотів? Я тебе пущу, але так, щоб знав, де раки зимують. Я вже знаю, де вони зимують. Жалісно заскімлив, бо не раз про це чув од дорослих. А куди Макар телят ганяє, теж знаєш? Уже з цікавістю покосував на мене парубок. І це знаю, бадьорише відповів я. Ну, а де роги козам правлять? Теж знаю. А по чому фунт лиха? Це як на якому ярмарку, посмілішав я. Моя відповідь сподобалась любителю приказок, він засміявся і ще запитав. А чого ж ти не знаєш? Не знаю, що таке театри. Пустіть мене побачити. Іч, який планетний, чого захотів. Я зараз як втру тобі часнику, то надовго забудеш про театри. І парубок повів мене поперед себе до виходу. А там же хлопчаки збагнули, що й до чого, і почали тицяти на мене пальцями.
Я не сказав би, що це були найкращі хвилини в моєму житті, але вони одразу стали ще тяжчими, коли я під пильним наглядом опинився біля самого касира. Назустріч мені з приступців розгонисто йшов дядько Севастьян. Тепер я ладен був од сорому провалитися крізь землю. Щоки мої запалали, а під повіками защеміли сльози. Ставши трохи осторонь, похнюпився і дивлюся не на дядька Себастьяна, а на чоботи, надіючись тільки на чудо. Може, увійшовши з темені, голова комнезаму не пізнає мене. «Ти що, Андрію, хочеш робити з хлопцем?» Не дивлячись на мене, запитав дядько Себастьян парубка. «А що з ним робити? За хвіст і на подвір'я!» – засміявся Андрій. «А може, ми його пропустимо в театр? Хай подивиться мале, скільки воно там місця займе». «Ну, коли ви так думаєте, хай і він має свято», – погодився парубок. Дядько Себастьян обернувся до касира. «Олександре, дай хлопчакові контрамарку, щоб не ганяли його, наче солоного зайця». Далі він лише проторкнувся рукою до моєї голови і пішов у школу. Я знаю, чого дядько Себастьян не зупинився. Він бачив, що мої сльози були на підході, а він мав делікатну душу. Олександр зміряв мене точнісінько таким поглядом, як міряють тих, що проскакують на дурничку в театр, і тицьнув клаптик паперу. А де ж контрамарка?» Не підводячи голови, запитав я, бо хіба міг подумати, що таке велике й урочисте слово міститься на такій крихітці паперу, на якій не могла навіть викруглитись уся печатка. «Оце вона й є. Біжи, тільки не займай нічийного місця. Твоє стояче». Затиснувши в руці контрамарку, я вскочив у школу, що зараз гуділа, неначе вулик, сміялася і нещадно трощила насіння. Тепер тут стояли не шкільні парти, а колоди, на них були настелені свіжі дошки, і тому всім було дуже гарно вигойдуватись. Мене одразу ж потягло наперед, бо позаду за головами дорослих нічого не було видно. Коли я зупинився перед сценою, над якою колихалась пошита з рядет завіса, хтось мене знизу цапнув за ногу і десь, наче з підземелля, почувся сміх. Я оглянувся. Хто ж це міг збиткуватися наді мною? Але ніде нікого. Та досить було підвести голову вгору, як знизу знову щось потягло мене вже за другу ногу, і знов підземелля вибухло писклявим реготом. Може, це й є та нечиста сила, що діє в театрах? Мені стало страшнувато. Я трохи одійшов від сцени, а в цей час хтось з підземелля прошепотів.
Михайле, залазь до нас, тут безпечніше. Перевіряти не будуть. Я трохи пригнувся і в дірі під сценою побачив своїх однокласників Софрона, Віктора, Уляна і Григорія. Так ось яка нечиста сила хапала мене за ноги. Виявляється, отряхуваті хлопці, щоб побачити театр, ще вдень після уроків забилися під сцену і там, терплячи незручність і голод, дожидалися вистави. А мати вже тебе по всьому селі розшукувала, нахилився я до Софрона. З дубцем чи без нього? Зажадав уточнення школяр. Без нього. Все одно тепер буде вдома після театру ще один театр, спохмурнів хлопець, а далі запитав. У тебе часом нічого нема їсти? Є пряжений горох. О! Тільки й вирвалось у хлопців. Вони одразу накинулись на мій горох, і незабаром під сценою обізвався безтурботний сміх і дружна робота щелепів. Та ось загойдалася і почала підніматися вгору завіса. Все в школі притихло. Друзі повилазили з-під кону і посідали на підлозі біля ніг дорослих. Ось на сцені заговорили артисти і заговорив зал. Мало не всі почали вгадувати, хто ж саме грає ту чи іншу роль. Їй-бо, це не дід, а Явтух, хтось радісно пізнавав артиста. Теж казав, якби Явтух зміг отак постаріти, не йняв віри другий голос. А вони, артисти, і старість вигадують, з пачісок наліплюють каруком бороду й вуса, розважливо пояснював третій. Старість легше вигадати, ніж молодість. Ні, це не Явтух, у нього ж голос дзвінкіший, не погоджувався четвертий. Дурний, він же грає. Давайте краще запитаємо його. Явтуше, це ти чи ні? Летить через голови запитання артисту. І раптом дід, що по ходу п'єси мав журитися, от такого запитання пирснув, прикусив губу, а далі так почав сміятися, що в нього спочатку полетіли на сцену вуса, а потім і борода. Від цього лицедійства усі глядачі вибухнули реготом і так почали вигойдуватись на дошках, що ті затріщали, а одна зламалась. Ті, хто сидів на ній, попадали на підлогу, і театр став ще веселішим. Лише одному суфлеру чогось не догодила людська радість. Він вискочив зі своєї будки, як Пилип із конопель, і почав кричати: «Завіса! Завіса!» Чого йому було шкода, щоб усі вдосталь насміялися за свою пашню.
Після того, як завіса вдруге піднялася, глядачі знов згадували артистів і мали від цього неабияке вдоволення. Усім припала до серця й картина, де парубок біля криниці обнімав дівчину. Правда, дівчата в залі трохи засоромились від такого лицедійства і посхиляли голови. Зате парубки аж підросли на лавах, а далі почали гукати до закоханих, щоб вони поцілувались. Але в ті часи молодь у нас прилюдно не цілувалась ні на вулиці, ні в п'єсі. Хоча там, як я незабаром довідався, і стояло дрібненькими літерами «цілуються». А от коли в останній дії чоловік почав убивати жінку, усі захвилювались і стали гримати, а далі й погрожувати артисту. Але необачний не послухався голоси маси і так востаннє вдарив дружину, що вона впала біля столу. Зал зойкнув дівочими голосами, а кілька парубків кинулись на сцену бити і в'язати убивцю. Та його врятував суфлер. Він, як ошпарений, перекинувши будку, вилетів з-під кону і не своїм голосом знову закричав: «Завіса! Завіса!» «Яка там завіса, коли тут людей убивають?» – обізвався од вікна якийсь басоглазий чоловік. Тоді суфлер обернувся до зали і, розмахуючи руками, як млинком, почав совістити людей. І що вони за народ? Коли купуєш квиток у революційний театр, то треба знати, що там не допускають кровопролиття навіть до елементів, а не те, що до безщасної жінки, яка в минулу епоху мала самі тільки пригнічення. А далі він обернувся до артистки і наказав їй устати. Вона встала, обтрушуючи пил спідниці, засміялась від такого однодушного співчуття і уваги, і в залі теж усі почали сміятися і плескати в долоні. П'єса пройшла з таким успіхом, що після завіси глядачі кинулись на сцену і почали, не жаліючи рук, підкидати своїх перших артистів. Такого єднання глядачів і митців я чогось потім не бачив навіть у столичних театрах. Та й переживали, сміялися і плакали у нас щиріше, ніж будь-де. На другий день після вистави я попросив у вчительки почитати яку-небудь п'єсу. Вона мені розшукала Мартина Борулю і ще якусь зашарпану книгу. Я уважно прочитав їх, а потім почав докопуватися, як пишуться п'єси, і що означають дія, картина, ява та інша премудрість. Це все було незвичним і дуже інтересним. А прочитавши кілька п'єс, я вирішив написати свою, щоб там були і дядько Себастьян, і дядько Микола, і Мар'яна, і інші люди з нашого села.
Найбільше мене з технології турбувало, як виводити ті слова, що стоять у дужках, бо в п'єсах вони друкувались так, ніби їх хтось дрібненько писав. Тоді я вирішив усю п'єсу писати своїм звичайним навскічним почерком, а те, що в дужках, косувати на протилежний бік. І усе у мене пішло ніби гаразд. От і зараз. Іще тільки розвиднілось, а я морочусь над третьою дією, ніяк не можу підібрати дівчині слів про любов. А підібрати їх треба, бо що то за п'єса, коли в ній мало любові і поцілунків? З поцілунками діло простіше. Їх у всіх діях досить, а любові мало. Спитати ж про це старших не виходить, бо засміють. Ні, таки важко були бути драматургом, коли тобі тільки 10 років. Може, на вірші перейти? Але яка радість із них? Хто тільки не читає на вечорах вірші, то чогось завиває і завиває. А від п'єси всякий має і радість, і печаль. Поки я так розмірковував над особливостями жанрів, у хаті все світлішало й світлішало. Ось уже й сонце золотою пучкою постукало в моє вікно, а за вікном на тепло заворкували голуби. Пора й до школи. Збираючи книжки, я почув, як на дворі загуркотів віз, як заскрипіла наша хвіртка, обізвалась радісно качка, загупали швидко кроки, забрящали одні й другі двері, і на порозі, наче весняночка, стала розрум'янена й осяйна Мар'яна. На її новенькому кожушку в петельці погойдувались два перших підсніжники. «Добрий день і доброго здоров'я вам у хату!» Приклавши руку до грудей, низько вклонилась вона батьку, матері й мені. «Доброго здоров'я, Мар'янко! Доброго здоров'я, дитино!» Дрогнув голос у матері. Ми всі зрозуміли, з чимсь незвичним великим прийшла до нас дівчина. Мар'яна притулилась до матері, щось зашепотіла їй, і на материних віях заблищали сльози. «Не плачте, тіточко, бо я сама розплачусь», сміючись, заплакала Мар'яна. «Який же він, твій місяць?» «Отакої! Невже ви його влітку не бачили, коли він до мене у ваш садочок приходив?» – здивувалась дівчина. Мати вибачливо посміхнулась. «Ти тільки шепотіла мені про свого козака, а показати забулась. То вийдіть, погляньте», – кивнула головою на вікно. «Сидить собі на возі й так пишається, що далі нікуди». І вже тихо, тільки матері сказала: «Він княгиною і зіронькою називає мене».
Ти й справді зіронька, витирає мати рукою очі. А як він тобі? Чогось і судженим, і наче батьком здається, пошепки сказала Мар'яна. Та що ти? Здивувалась мати. Це, напевне, тому, що я й не пам'ятаю свого тата. А ще до того мій Максим у самого Котовського кіннотником був і так шаблею орудував, що навіть ордена зробив. Ордена? Радісно скрикнув я. А тож, гордовито сказала Мар'яна, а далі нахилилась до мене і поцілувала в щоку. Прощавай, Михайлику, прощавай, моя радість, бо вже не скоро, не скоро побачимось. І вчися, Михайлику, та так учися, щоб усі знали, які то мужицькі діти. Хай не кажуть ні пани, ні підпанки, ні різна погань, що ми тільки бидло. Були бидлом, а тепер зась. Смуток і жаль перехопили мені горло. Я не скоро, не скоро зумів сказати. Ти приїжджай до нас, Мар'яночко, бо ми всі дуже любимо тебе. Як буде нагода. Прощавай, дорогий. Вона ще раз цілує мене і виходить з хати. На вулиці стоять запряжені коні. Молодий горбоносий парубок в шинелі красиво повертає голову до нас і приязно посміхається. Батько першим підходить, здоровкається з ним. Зумів же ти, парубче, назоріти дівчину. Довго таку треба було попошукати. А я таки довго шукав її. 3 роки в сідлі проїздив. Тому доля й нахилилась до мене, сердечно говорить парубок і простягає руку молодій. Сідай, Мар'яно. Дівчина проворно вискакує на підводу, а в цей час хтось тихцем торгає мене за рукав. Я оглядаюсь. Біля тину з торбинкою через плече непомітно стала Люба, і в неї теж чогось висявають очі. Молода? Підводить голову на Мар'яну. Молода. Дивуюсь, як про це одразу могла довідатися Люба. Ой, це так славно! Радіє дівчина, не розуміючи, як мені важко прощатися із Мар'яною. Прощайте, люди добрі! Торкнувся рукою шапки молодий і трусонув віжками. Коні вдарили з копита, і під ними задзвеніла і бризнула соком березнева земля. Ми всі повертаємо голови і довго-довго дивимося услід Мар'яні. Ось уже коні беруть на другу вулицю, ось уже востаннє промайнули голови молодят, а ми ще дивимося й дивимося і на дальні приімлені весною поля, і на сонце, і на вітряк, оту селянську птицю казку, що все збирається злетіти в небо, та не може розлучитися із землею.
Якою її буде її доля? Не знати в кого, чи в сонця, чи в землі, питається мати. А ми з Любою, узявшись за руки, йдемо до школи, йдемо по тих свіжих коліях, що залишились на березневій дорозі. І враз угорі над моїм смутком обізвались бентежні звуки далеких дзвонів. Ми з Любою підіймаємо голови до неба, до святково білих хмар, і бачимо, як прямо з них вилітають лебеді й натрушують на хати, на землю і в душу свою лебедину пісню. І хороше, і дивно, і радісно стає мені, і малому в цім світі. А лебеді летять над моїм дитинством, над моїм життям. Київ, Ірпінь, Дяківці, 1963-1964 рік. Це був останній дев'ятий розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Це був канал «Слухаємо книгу». Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові аудіокниги. Пишіть в коментарях, які нові аудіокниги ви б хотіли послухати. Так що все. Це був канал «Слухаємо книгу». Всім до зустрічі!